Рік тому я не знала, ким хочу бути. А сьогодні маю ціль, план та підтримку справжніх профі. БІЛГОРОД-ДНІСТРОВСЬКИЙ економіко-правовий коледж – мій старт до успішної кар'єри.
Сучасне обладнання, досвідчені викладачі, реальна практика вже з другого курсу. Ми готуємо тих студентів, які потребують наші роботодавці. 85% наших студентів працевлаштовані вже під час навчання.
Обирай серед актуальних спеціальностей: секретарська та офісна справа, правове забезпечення та адміністрування, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, харчові технології, маркетинг і вперше з цього року правоохоронна діяльність.
Ми навчаємося за змішаною формою навчання: денна, індивідуальна, дистанційна. Навчайся так, як зручно саме тобі.
Хвилюєшся перед вступом? Запишись на підготовчі курси з української мови і успішно пройди співбесіду.
Вступай після 9 або 11 класу. НМТ не потрібен. Потрібна лише співбесіда з української мови та мотиваційний лист. Прийом заяв у липні. На підставі базової середньої освіти 9 класів з 1 по 14 липня. На базі профільної середньої освіти 11 класів кваліфікаційний робітник з 5 по 24 липня. Ми готуємо реальних фахівців, тому коледж співпрацює з стейкхолдерами, роботодавцями, які надають студентам базу практики.
Комфортне навчання, професіонали-викладачі, кафе, затишна територія, спортивна та актові зали, гуртожиток. Все поруч, все для студентів.
Хочеш здобути професію, яку цінуєш? Подавай заяву вже цього літа. БІЛГОРОД-ДНІСТРОВСЬКИЙ економіко-правовий фаховий коледж.
Тут починається твоя кар'єра!